Всім привіт! Мене звати Роман, я виконроб компанії «Капітель». На даному об'єкті я являюсь керівником об'єкту. Зараз ми вам все детально розкажемо і покажемо. Даний об'єкт вийшов сто тридцять доларів метр квадратний з урахуванням роботи наших майстрів, чорнових матеріалів та частково оздоблювальних. За рахунок чого даний об'єкт вийшов сто тридцять доларів метр квадратний. Перше, це відносно рівні стіни від забудовника, що дало нам змогу суттєво зекономити на самій роботі майстрів і на матеріалі. Друге, відсутність перепланувань. Третє, тут вже була залита частково стяжка у двох кімнатах – в дитячій і в спальні. Четверте, натяжна стеля. Замовник захотів саме натяжну стелю, а не гіпсокартонну, що дало нам змогу суттєво знову ж таки зекономити. Але пам'ятайте, що завжди є свої плюси і мінуси. П'яте. Декоративна штукатурка вимагає менше етапів підготовки стіни, аніж для нанесення фарби. Шосте. Ми не оздоблювали стіни, які знаходяться за меблями, лише грунтовка.